Друзі, всім привіт! Мене звати Aleksander Kievgrad. Ми сьогодні на самісінькому Хрещатику. Я покажу один класний музей, де понад 60 років майстриня створює свої вишиванки, створює такі шедеври. Хата-музей. Погнали! В одному з підвалів у центрі столиці вже понад три десятки років усіх охочих зустрічає привітна майстриня. Вона не знає, скільки відвідувачів буде в неї сьогодні, але щоранку намагається швидше відчинити двері приміщення, де розташована справа її життя – виставка «Рідна хата». Народна майстриня вже понад 60 років власноруч створює справжні дива. Рушники, скатертини, сучасний національний одяг та багато іншого. Сьогодні майстерня авторки продовжує функціонувати та запрошує всіх охочих побачити унікальні роботи на власні очі.
Кравчук. Кравчук мені годинника подарував золотого. Подивіться. Я його не ношу, але так і тримаю, як подарунок президента Кравчука. Подивіться. Я не ношу. Так і тримаю.
Хата-музей Марії Заремської власноручно зробила ці всі.
Хлопці, ходи там чоловічі подивитися, які в мене великі.
Да-да-да.
Президенти Кравчук.
Так, і ми заходимо далі. Такий зал. Така старинна така усадьба, як бачите, з такими дверима і.
Там чоловічі є.
Ого, цілий клас.
О, бачите, і включили світло, щоб знайшли де включати. Чоловічі сорочки, подивитися.
Чоловічі?
Ще в мене є історичні. Василь Вишиваний, Вільгельм Габсбург. Вишиванка його, австрійський, син австрійського імператора. Василь Вишиваний взяв псевдонім собі, це його сорочка була фотографія. А це Мазепа. Мазепа, фотографія Мазепи була. Я вишила цю сорочку. А це вже такі модернізовані, древні. А зараз на дитячі подивитися, тобі сподобається. Бачите? А це вже такі, тобто вже і вишивка, але осучаснене, тобто вже модне. Ти розумієте, що я кажу? Це означає? Це восьмикутна зірка, древній предревній український знак, символ життя. Була ціла біографія про них, потім не мовчали, бо могли не дати армії і поліції мати восьмикутні зірки. А тепер всюди восьмикутна зірка. Всюди. Це я вишила. У мене шлюб брали, бачите? Раз. І за шлюби брали. А тут, подивіться, от ось блузка, це же. Тобто вишивка, але таке модернізоване, осучаснене. А це вам оце шлюб як брали, подивіться, чоловік, хлопці, у нас розводів не було.
До 17 століття, що шлюби брали обов'язково в вишиванках. У мене вже є фотографія, робили в моїх костюмах на Подолі. Весілля, дали мені фотографії. От бачите, шлюбний костюм. Ні, от вона, я таку шлюбну зробила сорочку.
Ого, веселенька.
бачите, така
Будеш одружуватись, ми тебе теж в такі.
Бачите, які в мене. Ходіть, а тепер дитячі ходіть. А подивіться на дитячі, на хлопчиків. Подивіться, де ви є. От на таких більшеньких. Бачите, веселенькі узори. Щоб діти хотіли. Щоб дітям було не скучно. Веселенькі узори. От, подобається? Так. Так. Бачите, о. А це на менших хлопчиків, на таких було. То серветки, рушники. Розводів у нас не було. Шлюби брали в вишиванках, обов'язково в вишиванках. Запам'ятали?
Да.
Так що женитися колись будеш, обов'язково в вишиванці. У мене вже на Подолі було. Що?
І рушники вишиваєте?
Рушники то давньо я вишила, давно, давно. Вони їм вже років по 15-20, я не знаю вже. Низинка, це дуже складна техніка. І була ще спеціальна така тканина. Львів робив таку тканину для рушників.
Все таке робити, да. Це творити.
Що?
Да, як це можна Творити?
Отаке. Твориться в голові. Я їсти не вмію варити. Ну нічого, фрукти і овочі. Це серветки, це доріжки, серветки повно. Все життя вишити на полотні. Я з 20 років вишиваю. Оце, бачите, портфелі чи сорочки я вчила дітей. А подивіться, дівчаткам, які я навишивала. Ходи сюди, подивись. Дівчатка, які жили тут на цій вулиці, вчилися вишивати в мене, гурток був. Бачите, такі веселенькі платячка.
Це дівчатка вишивали?
Діти, хлопчики, дівчатка, в мене всі тут вишивали. Цілий гурток в мене був величезний. Бачите, подобалось, похвалили. Дякую. Узори, я десь тут.
Я тебе ніколи не бачила, дуже гарно.
Так, все, вишила.
Дякую.
Світло тут виключи. Копілочка є, люди допомагають. Отут копілочка. Копілочка.
А, ось.
Зараз чоловіче подивиться. То він наречений ваш?
30 років.
Люди добрі, ага, я вам хотіла показати, що весілля, щоб ви знали, колись нас було. А подивіться, курсанти хлопці ходили до мене, курсанти хлопці. Тоді кажуть своєму, щоб я й ходила, попросила. Він старався зі мною по-українськи говорити, спірічив. Я йому кажу: «Та говоріть по-російськи, я знаю російську». Він каже: «Хлопці мене просили Старався говорити по-українськи. А тут весілля, де той хлопчик, мов, не втікли. Бачите, весілля було на Подолі. Подивіться, бачите, в моїх костюмах весілля було.
Дуже гарні ваші костюми.
А о, бачите? Ціле весілля було, але всі не в моїх сорочках, всі в вишитих сорочках. Ну, вони дали, люди були на весіллі, а це тільки ж троє моїх робіт були. Троє. А о, бачите? І це чоловік в моїй сорочці. І наречені.
Да.
Дорогенькі, щоб ви знали, Україна розводів не знала. Шлюби брали в вишиванках. А ті йдіть депутати, вам такий великий чоловік. Я вам покажу. І головне, що я хотіла поїхати знайти рідню в Гамільтоні, моя батькова рідня. А вони всього-навсього привезли мені фотографії. Назад роботи вернули. І журнал, 91-й рік, канадський журнал. От Леся Українка, це мій рушник, і про мене багато сторінок. Бачите, Марія Заремська. Це канадський журнал.
Це я сфотографую.
Ну так і не покликали. Я ходила в посольство, кажу, я хочу рідню знайти, бо навіть моє прізвище там. Дивіться, я вам покажу, вам сподобається. Навіть в Гамільтоні батькова рідня втекла, вони бандерівці були. Бачите, в Гамільтоні, бачите, навіть я Заремська. Бачите, навіть хто проживає. Заремський, ще була Марія Заремська, ще Заремський проживав, але так і не покликали. Бо видно, ну, ви розумієте. Ну, я хотіла рідню, але вони заанглічанилися, видно, повністю так, що...
Ну, багато у кого є там рідня.
А?
Багато у кого.
Друзі, побували ми в такому гарному місці в гостях у Марії Заремської. Це Костьольна 6. Да. Дуже гарні такі роботи, і от всім раджу завітати сюди. Виставка «Рідна хата». Погнали!